Що робить бджоляр у квітні, коли падає сніг? Сьогодні в нас дев'яте квітня. Ось що я буду робити, друзі. Дивіться. Привіз мені початківець бджоляр отаку купу дошки. Вона вже висохша, пересушена, отлежана. І попросив мене щось з неї зробити. А щось це саме десятирамкові корпуси і днища плюс криші. Ну, буду щось робити, а з залишків, що лишиться, якісь там тоненькі є, воно бачу палички, виручалочки, то з них щось буду робити по типу десь там якусь нижню рамку, е, нижню планку на рамку, десь може якась верхня лишиться, можливо, буде якась е, остача з цієї дошки тут від тридцяти п'яти до сорока, різна дошка, можливо, лишиться на, на боковушку десь на рамку. Ну, в общем, буду займатися роботою. Тобто це мій новий проект такий. Він обіцяв іще трішки підвести такої дошки, в нього є десь там трі-, трішки длінша. Це що влізло в машину за один раз він привіз і має привезти іще. Тобто буду займатися такою роботою. Ну, ось так, бачите, вроді би як так багато доски лежало тут. Ось нарізав на щити е, бокові, а це зараз наріжу буде передня задня стінка. Це теж бокові сюди до кучі зараз підріжу. І все, і доски нема. Лишилася ця купа, ну але тут така. Там пару досок ще на щити можна вибрати, а то все таке мілочовка, десь там щось на криші, десь на днище, десь на рамки. Ну, якби основного тут нічого такого інтересного нема. Все цікаве, що тут було, вже все. Вроді би так багато, а по факту ось. Подивимося, скільки вийде з цього всього діла. Наступний день, новий день, нова робота. Е, оця, оці три кучі, які тут були, ось вони, я їх вчора переробив. Ось одна стопочка, а ось друга стопочка. Оце так воно вийшло. А ця купа, яка тут лежала біля стола, я її вчора розложив. Ось на отакі планки. Трішки ще є ось, ось таких, зараз їх доріжу, дофугую. Ось такі є. Тут такі двадцять двадцять п'ять, десь щось на кришу піде на обв'язку, десь щось на днище. Ну, в общем, розберуся. І ось такі типа вагонки, ну, це теж розберуся, м-, можливо, на днище, на дно саме підуть. Ну і трішки таких тут незрозумілих для мене поки що, куди їх запустити. Ну, новий день, нова робота. Починаю працювати.
Ну що, друзі, наступний день. Продовжує падати сніг, а я продовжую працювати.
Це вже в нас сьогодні одинадцяте квітня. Я вчора розложив усі щити, приготував їх до, е, для того, щоб пройти фрезером, вибрати ялинку і на склейку, і потім на вайми. І ваймами щити буду клеїти. Е, лишилось тут пару дощечок. Зараз їх ось ця дошка, там дві їх, оця ось одна. Е, потрібно їх теж в розмір прогнати, тому що виходить, що бокових на одинадцять корпусів двадцять два щита, а цих лише сімнадцять чи вісімнадцять, потрібно трішки доробити, щоб був комплект двадцять два щита. І продовжую далі працювати. Так, ну що, друзі, сьогодні попрацював продуктивно, зробив заготовки на криші повністю вже, і вже ось одну зібрав, першу. Щити теж дорізав, все підрівняв по кількості, щоб було однаково. Ну і все, в принципі, кучу перебрав, тут лишилось тільки таке е, на, на дах, ну на криші буде зверху, вмісто ДВПшки я зроблю потолочину на криші, щоб і вагу додати криші, щоб вітром не здувало, і щоб не купляти Д В П, є в наявності тонка дошка. Ну, а ця дошка буде на днище. Ось так. Тобто на сьогодні все. Почуваю себе щось не дуже, ще з ночі поганенько. Тиск. Турбує мене тиск. Мабуть, тиск піднявся високий. І на сьогодні вирішив все вже заканчувати. Сьогодні п'ятниця. Потрібно віддихати. Далі буде. Вже навіть і не наступний день, вже наступна неділя. Перші щити пішли в вайми. Ось ця стопка щитів. Вон там ще стопка щитів. Це все потрібно через вайми прогнати і потім уже на циркулярочний запустити, відрізати в розмір і на рейсмусі на двадцять п'ять, бо зараз вони двадцять вісім для склейки. І можна буде збирати. І який це день роботи вже взагалі неважливо. Зібрав днище вже, е, щити доклеюються, лишилось уже ось трішечки криші починаю е, оббивати зверху. А так, в принципі, все, доски майже не лишилось. Воно маленька кучка доски, там двадцятка, то більше всього, що вже піде на рамки. Те, що піде на криші, а залишок піде на рамки. Якщо лишиться, будуть, якщо не лишиться, то рамок не буде. Ось так, працюємо далі.
Ну що, день той самий. Е, криші готові. Лишилось тільки металом зверху
Обтянуть і все. Ну, доскою зашив, сендвіч криша буде. І все. І доски майже не лишилось. Зараз ось ці щити ще через вайми прогнать, склеїть, потім корпуса зібрати і ось залишок доски, все, все, що лишилось. Ну, перепустю на рамки тут. Ну, там одно ще пару досточок. Тобто все, доски нема. Така була куча здоровена і все перероблено. Так, ну що, друзі, сьогодні день наступний, неділя вже теж наступна. Щити всі поклеєні, готові. Сьогодні моя задача прогнати їх в розмір на циркулярки, прогнати їх в розмір на рейсмусі і вибрати на фрезерному четвертя. Дніща готові, криші повністю оббиті готові. І зібрати корпуса. Ну, сьогодні зібрати, мабуть, я не вспіну, ну, потрібно їх прогнати всі в розмір, вибрати четвертя, а завтра буду збирати корпуса. Ну от і все, друзі. Проект завершено. Корпуса зібрані. Зараз лише тільки на фрезері на цьому пройдусь, ручки виберу. І все. Криші, днища, корпуси. Всі бувайте здорові, всім дякую за перегляд і гарних медозборів.